Майже тридцять тисяч гривень для потреб Збройних сил України зібрали у Нижньовербізькій громаді. Представники тамтешньої молодіжної ради організували творчий вечір молоді громади. Більше у наступному сюжеті.
Я дуже рада, що молодь нашого Нижньовербізького Т Г організувала благодійний захід на підтримку наших захисників, адже це важливо – показувати приклад і не тільки танцювати, співати, розказувати вірші, веселитися просто так, а з якоюсь метою.
Наша головна мета – зібрати кошти для Збройних сил України, для наших хлопців, які зараз нас захищають, нашу неньку Україну.
Знаєте, що у старших жінок запрограмовано все перегодувати. Якщо хтось худий, то слабе. Корова має бути груба, пес грубий, а внуки взагалі мають зажиріти всі.
Все, піаністи, цимбалісти, стендап, пісні, вірші. Просто все, наші села показали, що у нас молодь супер перспективна.
Я тебе нагодую любов'ю, зроблю чай із цих трав. Він нагадає про Карпати, де ми з тобою зустрічав. Я просто у любові стану деревом, тільки щоб бути з тобою в самоті без цих злих людей.
Сьогодні показали свої таланти не тільки Нижній Вербіж, а наше Нижньовербізьке Т Г, Великий Ключів підключився, Верхній Вербіж, Спас, Мишин. Вся молодіжна організація працювала воєдино. Я дуже захоплююся нашими молодими людьми, енергійними, позитивними. З такими хочеться боронити справді рідний край і йти до перемоги.